Добрий день, я Котович Данило, учень восьмого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять Костянтинівської міської ради, вихованець гуртка «Основи екологічного моніторингу» ДОЕНЦ, керівник Данильченко Анна Василівна. Тема: дослідження атмосферного повітря в місті Костянтинівка, можливих змін його складу під дією викидів автотранспорту. Актуальність проблеми. Повсякденна експлуатація автомобілів полягала у використанні експлуатаційних матеріалів, нафтопродуктів, природного газу і атмосферного повітря. І супроводжується все це негативними процесами, а саме забрудненням атмосфери, забрудненням води, забрудненням земель і ґрунтів, шумовими та вібраційними впливами, виділенням в атмосферу неприємних запахів, запахів, викидом токсичних відходів. Під час воєнних дій кількість транспортних засобів суттєво збільшилася, причому більша частина транспорту працює на дизельному пальному, що негативно впливає на зовнішнє, на зовнішнє середовище і здоров'я людини. Об'єкт дослідження – повітря в межах міста Костянтинівки, мікрорайону Новоселівки, по вулицях тринадцяти Розстріляних і Братській. Предмет дослідження – речовини, що утворюються під час роботи двигуна автотранспорту і забруднюють атмосферне повітря. Мета дослідження – дослідження стану атмосферного повітря, можливих змін складу під дією викидів автотранспорту. Завдання дослідження. Перше. Проаналізувати методологічну базу дослідження стану повітря і опрацювати матеріал щодо наукових основ проблеми впливу автомобільного транспорту на стан атмосферного повітря. Друге. Здійснити експериментальне дослідження стану атмосферного повітря в мікрорайоні Новоселівка і в районі Костянтинівського ліцею номер дев'ять по вулиці тринадцяти Розстріляних і Братській шляхом визначення показника інтенсивності руху автотранспорту і за допомогою хімічного аналізу повітря в межах автострад. Третє. Визначити кількість забрудників, що містяться в вихлопних газах автотранспорту, чадного газу, нітрогену чотирьохоксиду, сульфуру чотирьохоксиду, формальдегіду, свинцю та пилу. Здійснити порівняльний аналіз отриманих результатів хімічного аналізу повітря з ге де ка. За отриманими результатами стану атмосферного повітря в межах автотранспортних шляхів ми зможемо встановити рівень забруднення атмосферного повітря та розробити рекомендації щодо поліпшення якості дослідженого об'єкту природного середовища. Вивчення стану атмосферного повітря автомобільним транспортом проводилось з березня по серпень дві тисячі двадцять четвертого року по вулицях тринадцяти Розстріляних і Братській. Повітря забирали за допомогою спеціально підготовлених фільтрів в проміжку часу з восьмої до п'ятнадцятої години на відстані трьох метрів від автомагістралі на краю тротуару. Відбір проб проводився, проводили протягом двадцяти хвилин. Одночасно реєструвалася температура, вологість повітря, атмосферний тиск, напрям е, і швидкість повітря. За метеорологічними даними нам було розраховано поправочний коефіцієнт за Держстандартом України для розрахунків за всіма досліджуваними речовинами. Протягом експерименту спостерігалося підвищення температури повітря, середнє значення плюс п'ять градусів Цельсія і зниження вологості. Зміна атмосферного тиску коливалась від сімсот сорока двох міліметрів ртутного стовпчика до сімсот п'ятдесяти трьох міліметрів ртутного стовпчика, середнє значення плюс сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Спостерігається підвищення вологості п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків, середнє значення п'ятдесят вісім відсотків. Метеорологічні умови мають незначний вплив на рівень забруднення повітря в районі автомагістралей.
Концентрація досліджених нами речовин при більш високій швидкості повітря була нижча, ніж при меншій, так як відбувається розсіяння частинок забруднювача. Також має вплив температура повітря, його вологість і атмосфер... і атмосферний тиск. Висока температура і низький рівень вологості підвищують рівень забруднення. Над відібраними пробами повітря проводився якісний і кількісний аналіз. В отриманих пробах було визначено вміст чадного газу, сульфуру чотирьох оксиду, нітроген чотирьох оксиду, свинцю, формальдегіду і пилу. В подальшому нам була проведена порівняльна характеристика отриманих результатів з нормою контролю для стандарту цих речовин. Хімічний аналіз проводився відповідно зі стандартними методиками у Костянтинівській СЕС. Дослідження нами була релокована у місто Дружківку. Суттєвий вплив на, вплив на вміст деяких речовин відіграє кількість рухомого транспорту. По вулиці тринадцяти Розстріляних рух транспорту за одну годину становить п'ятсот двадцять автомобілів. Вміст пилу в атмосферному повітрі нуль цілих п'ятсот дев'яносто вісім тисячних міліграма на метр кубічний. Вміст атмосферного повітря твердих зважених частинок по вулиці Братській нуль цілих чотириста двадцять дев'ять тисячних міліграма на метр кубічний. Протягом однієї години двісті сорок вісім автомобілів. Із отриманих даних нам було встановлено, що рівень змісту е, твердих частинок у повітрі по вулиці тринадцяти Розстріляних в основному перевищує граничне значення викидів з березня по червень у півтори-два рази. Тенденція до зниження спостерігається з червня і спаду серпня відповідно до норми. З отриманих даних видно, що масова частка ес о два в атмосферному повітрі відповідає нормі, хоча по вулиці тринадцяти Розстріляних вміст ес о два значно більше, ніж на вулиці Братській. Це можна пояснити більшою кількістю транспорту та його різноманіттям. Вміст нітроген чотирьох оксиду по вулиці Братській, хоча й в межах норми, але достатньо високий – нуль цілих сімсот тридцять сім десятитисячних міліграма на метр кубічний, а по вулиці тринадцяти Розстріляних перевищує ге де ка і становить нуль цілих сімдесят дев'ять тисячних міліграма на метр кубічний. Це можна пояснити як, е, якістю бензину і видом транспорту, який в більшості рухається по автостраді. Можна зробити висновок, що якість палива впливає на забруднення повітря. Робота автотранспорту сприяє підвищенню вмісту ен о два в повітрі. Найбільше занепокоєння викликає той факт, що в дослідженому повітрі великий вміст чадного газу. Ця отруйна речовина отруює організм людини та викликає головокружіння і слабкість. В ході досліджень, дослідження ми встановили, що вміст чадного газу значно перебільшує гранично допустимі концентрації викидів, що становить відповідно сім цілих чотири десятих міліграма на метр кубічний по вулиці тринадцяти Розстріляних і шість цілих чотири десятих міліграма на метр кубічний по вулиці Братській. Також на рівень забруднення СО впливає неоднорідність руху. Під час гальмування відбувається неповне згоряння пального, що сприяє підвищенню концентрації СО в повітрі. Високий вміст чадного газу в липні і серпні можна також пояснити якістю бензину і порушенням роботи карбюратора автомобілі.
Також у повітрі визначили формальдегід і свинець. Вміст формальдегіду в атмосферному повітрі за весь час експерименту практично вище за граничні значення, причому помітно ріст з березня, квітня і в травні на обох піддослідних ділянках. В червні невеликий спад і знову підйом. Ми вважаємо, що ріст температури атмосферного повітря сприяє збільшенню кількості формальдегіду в ньому. Що стосовно вмісту свинцю в атмосферному повітрі, то він прямо залежить від якості бензину і перевищує нормативні показники в березні і серпні. В інші місяці знаходиться на межі граничних значень. Виходячи з отриманих даних, видно, що протягом дослідного періоду кількість диоксиду сірки в межах норми, вміст диоксиду азоту сильно коливається і перевищує ге де ка, вміст чадного газу протягом всього досліду високий, вміст формальдегіду також перевищує граничне значення, кількість пилу свинцю прямо пропорційна кількості транспорту. Висновки. Експериментально визначено стан повітряного середовища по вулиці тринадцяти Рострільних і вулиці Братській. Відповідно до норм ге де ка класифікується як сильно забруднене. Дякую за увагу.